Цьогоріч перша ялинкова ятка у Хмельницькому запрацювала в мікрорайоні Гречани. Тут можна придбати ялинки-мотанки. Вартість дерев коливається від 150 до 430 гривень у залежності від висоти.
Саме менше 150 гривень, ось така. Це 30 сантиметрів, 50 сантиметрів 220 і 70 сантиметрів 280 і метр, метр 20 430 гривень.
Привезли їх до Хмельницького із Закарпаття. У порівнянні з минулим роком ціни на такі деревця, каже підприємець, зросли несуттєво.
Місяць, півтора ще буде стояти, поки не захочеться її просто винести, тобто вона не розсипеться. За рахунок цього, бо зазвичай живі ялинки розсипаються, а ця стоїть довго. Напевно, що на гривень 10-20, можливо, подорожчали все. І те за рахунок логістики, тому що дорога дорожча і тільки через це.
Ятка із ялинками-мотанками працює й у мікрорайоні Озерна, а поруч можна придбати звичайне новорічне деревце. Зокрема, метрова ялинка обійдеться у 400 гривень.
Це в нас ялина звичайна, висота йде від метра до 2. Є пишніші, є не пишніші. Ну, це вже на вибір покупця. 800 гривень йдуть метр 70. І від метр 70 до 2, там вже яка пишніша, то буде коштувати більше.
Продавець додає, ялинки зрубані легально, про що свідчить чіп на кожній із них. Дізнатись інформацію про дерева можна в додатку «Ялинка інфо».
Ялинки до нас приїхали з Рівного, якщо я не помиляюся. Вони були привезені з лісництва, все легально, всі є, як то кажуть, з документами, чіповані. Так що все легально.
Хмельничани, яких ми опитали, поділились, яку ялинку обрали цьогоріч.
Сосну купляли обично, не таку ялинку, а сосну. В тому році купили штучну, то поки. А в цьому році не знаю, може, і не будемо ставити взагалі.
До слова, поки що ялинки продають не на всіх локаціях, про які раніше повідомляли в управлінні торгівлі. Решта яток запрацює з 15 грудня. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.